Нам такий шанс випадає раз.
<coughs> Так, ну що ж, набирає обертів другий тур.
Два рази одинаково було, когда еще
І зараз на полі Аякс і Атлант.
Не, я не кричал, я тебе перегнав, я перед тобою.
Ціпкий сьогодні футбол. <coughs> Переважно нічийні рахунки. Не хоче уступати жодна із команд. І навіть Атланту з майже оптимальним складом сьогодні непросто. Це вже момент Головка. І відкриває Головко рахунок, пробиває в кут воріт Головко. <coughs> І виводить Атлант вперед. М'яч! Щось вдалося Атланту відкрити на перших хвилинах рахунок. І далі продовжує атакувати Атлант. І це вже удар від Погби. Поки не просто Аяксу. Важко Аяксу вийти в атаку. А тут Гендозі перехвачує, може віддавати на Персі, і Персі <coughs> помиляється Персі. А що там ПП? Щось захворів, пише, що у нього якісь проблеми зі здоров'ям, блядь.
Да, щось таке написав.
Бо він мінуснув, я пишу, а що ти мінуснув? Він каже, у мене щось там проблеми зі здоров'ям. Я, може, певний час, типу, тиждень-два не буду мене, типу.
Ну, у нього ж там же щось з цими, з нирками. Ну, я не знаю цей. Тоді ж він же ж чого комісували, да, із-за цієї хуйні.
Комісували його? А,
То може щось.
ну, може. Що ж, 2-0 на табло. Переконливо, поки виграє цей матч Атлант.
А це непоганий удар від Персі.
Едик, можно, Эдик! Эдик! Жестче!
Біжи, Вова, біжи. Ой, добре задумав Гендузі. Пас на Траоре. Але в останній момент перехватили цей м'яч і Атлант вводить аут.
Парни, ну он
М'яч вже у Карлоса і непогана передача на Макманемана.
Назад, назад, Коля, давай, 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 доставай.
Все, Эдик, можно, можно, встречай, встречай.
Встречай!
Активний сьогодні Гендузі. Тяне команду Аякс. Намагається загострювати цей хлопець.
Хорош, хорош, Эдик, хорош. Ще, ще, ще.
Але тут помиляється, помиляється, але м'яч в Аякса зберігається. Хвилина!
Ще, ще.
Захлинулася атака Аякса, тут же Траоре зіграв надійно в обороні. І втрата м'яча Атлантом. 15 секунд. До виходу!
Эдик, можно, Эдик!
Все, час!